Екологічність, зручність та, що найголовніше, значно дешевша ціна проїзду. Саме такими критеріями керується більшість житомирян під час вибору громадського транспорту. Хоч тролейбусні та трамвайні маршрути не завжди повністю покривають потреби громадян, втім більшість опитаних житомирян готові пересісти на комунальний електротранспорт.
На сьогоднішній день користуюся тролейбусами, тому що на сьогодні в ньому зручніше їхати, так як маршрутні таксі переповнені.
Я вам хочу сказати, що від таких маршруток, як наші, хай вони не ображаються на мене, то я б їх всіх відмовила. Тому що я водій сама. По-перше, велика претензія до них, дуже часто густо порушують правила. І я очі заплющую, коли я їду, бо я бачу, що він порушує і знаю, чим це може закінчитися. То мені буває і страшно.
Так, так.
Ну, если будут они ездить так, как маршрутки, то можно.
Так. Ми в Польщі були, то там набагато краще, ніж у нас.
Ну, то есть там и транспорт все время.
Транспорт так швидший, такі маршрутки, ну, автобуси як тролейбус, тільки такі маршрутки були, то вони їздять дуже швидко.
Так как, я, так как наш мэр хочет купить автобусы.
Проте говорити про розширення рухомого складу Житомирського Т Т У поки важко. З першого січня цього року перестали діяти пільгові тарифи на електроенергію для міського електротранспорту. За словами заступника міського голови Житомира Дмитра Ткачука, це рішення може поступово знищити галузь.
Тепер виходить так, що підприємства міського електротранспорту, це стосується не виключно там Житомирського Т Т У, це всіх якби підприємств електротранспорту, сплачують повний тариф для юридичних осіб. Першим кроком держава зняла з себе зобов'язання, ну, формально якби зняла з себе зобов'язання якби, по компенсації пільгового перевезення, навантаживши Т Т У, а тепер зняла з нього якби пільгу. По пільговиках ніхто не компенсовує, якби, по електроенергії Т Т У сплачує абсолютно повний тариф. І на сьогоднішній момент ми маємо ту парадоксальну ситуацію, коли їздити на дізелі є набагато економічно обґрунтованіше, ніж їздити сьогодні електротранспорту. Якби. От, тобто ніяких там стимулювань розвитку галузі абсолютно сьогодні немає. Тобто підприємства мало того, що в мінусах, тобто, якби, і свідомо цю галузь якби, продовжують загинати.
Щоб цього не допустити, треба оновлювати законодавство, переконаний народний депутат від Житомира Борислав Розенблат. Він запропонував внести зміни до закону України про міський електричний транспорт та звернувся до своїх колег з проханням підтримати їх під час голосування.
Ми е, вислухали цю проблему. Про неї нам доповів міський голова Сергій Сухомлин. Дуже схвально е, відгукнулися мої колеги. Е, Законопроект зареєстрований. Зараз пройде комітетські слухання. Я думаю, що буде виставлений в зал.
Якщо цю ініціативу не підтримати, українці, в тому числі і житомиряни, можуть залишитися без дешевого і екологічного транспорту, додає нардеп. Нагадаємо, Житомирське трамвайно-тролейбусне управління за рік перевозить сорок п'ять мільйонів пасажирів. Проте міський електротранспорт не є прибутковим, бо шістдесят п'ять відсотків його користувачів – пільговики.